Нещодавно я прочитала ось цю книгу. Вона називається "Арістотель і Данте". Ладно, виникає питання. Ну, щось там, а, розкривають таємниці Всесвіту. І... А, так, я загалом хотіла сказати, де я взяла ж цю книгу. А, мені дав почитати її друг, і це дуже цікаво читати книгу, коли вона прочитана після когось, особливо якщо там є нотатки, тому що це читаєш книгу і відразу бачиш реакцію там своїх знайомих, друзів, залежно від того, в кого ви взяли книгу. І це прям мені дуже подобається. І я там залишила ще свої нотатки із дозволу, тому мені здається, що якщо потім ще комусь давати книгу або там цю книжку будуть перечитувати, то це може бути надзвичайно цікаво, тому що книга, вона як проходить через декілька рук, і це прям... Не думаю, що це як з фільмом, що ти можеш просто сидіти і поруч обговорювати, те, що ти відразу, як в твоїй голові поруч з тобою хтось ще сидить, і мені дуже це подобається. Але, звісно, якщо вам не подобається ця людина, то вам, можливо, не дуже сподобається якісь такі відчуття. Але це все індивідуально, тому, можливо, вам байдуже на це, чи ви читаєте це після когось і так далі, чи ні. Але з мінусів це те, що якщо там буде щось підкреслено, і це буде з іншої сторони, тобто десь ось тут, як ви починаєте, де там, а, ось тут ви починаєте читати, ось тут десь ця нотатка, можливо, ви відразу її побачите, що тут написано, а там може бути спойлер, в мене таке було. І потім просто сидиш, читаєш і закриваєш це рукою, тому що бо, ну, вже там видно, що то було, але все одно потрібно дочитати те, що перед тим. Та загалом мені дуже сподобалось те, що Арі та Данте, вони дуже відрізняються, але незалежно від цього вони не намагаються підлаштувати одне один одного. І це дуже класно, мені це подобається, тому що, бо, як мені здається, зазвичай в якихось таких ем, ем, книгах, фільмах про романтику, е, то там ми можемо побачити, що вони повинні, ем, я не знаю, двоє закоханих жити з однаковими цінностями, все з однаковим, але це ж зовсім не так. І дуже подобається, саме це показано в сцені з цією пташкою, там, де спочатку Арі та Данте, вони просто щось не пам'ятаю, вони почули, як в них десь там в подвір'ї стріляють діти в пташок із Не пам'ятаю, з чого саме, але з якоїсь зброї. І реакція Данте була миттєвою, він відразу до них побіг, ну, це виясняти, щоб вони припинили це робити. І Арі за ним, він його підтримав незалежно від того, чи було це йому настільки ж цінно, як і Данте. Він просто хотів його підтримати. І саме те, що потім, коли вони вже з цим розібралися, діти втекли, то Данте почав плакати через померлу пташку. І там були описи думок Арі про те, що він для нього це не зрозуміло, для нього це лише пташка. Але для Данте він розумів, що це не лише пташка, і він це цінував. Так, також щодо їхніх персонажів, мені дуже подобаються загалом описи. На початку дуже відчувається те, що ем, автор їх е, дуже подає їх живими для нас, тому що ми бачимо кімнату Данте, ми бачимо, який там безлад для Арі, і що Данте тяжко прибирати самому, він просто просить Арі залишитися в кімнаті, щоб Данте зміг прибрати. А натомість, коли ми потім бачимо кімнату Арі, то вона майже пуста. В нього були раніше плакати, але він їх зняв. Це, мені здається, дуже говорить про його персонажа, але не потрібно тут багато читати, можливо, з того, чого там немає, просто це говорить те, що він інший і все. В цьому немає нічого поганого. Бо це якраз іде такий період в житті, коли він нічого не знає, ну, це виходячи з книжки, і він намагається загалом зрозуміти, хто він, свої вподобання і так далі, тому що бо в нього постійно йдуть роздуми протягом книжки. Це дуже, мені здається, це і показує те, що він зняв плакати. Якісь плакати йому подобались, він зняв їх, все. Можливо, потім будуть якісь інші, щось інше в його кімнаті. А, та. Загалом мені також дуже подобається те, що у нас іде спочатку літо, і потім Данте переїжджає, і ну, до кінця літа в них виходить, що не було, по суті, ніякої, ніякої романтичної взаємодії, нічого подібного, але якраз за цей час, коли вони були, коли вони не бачились вживу, лише листувалися листами, то ми можемо... А лише листувалися листами, то зрозуміло, що вони виросли просто як особистості, трішки змінились, трішки пізнали себе, тому що бо вони трішки відчули якусь там симпатію, уже розуміли там загалом, чи їм подобаються дівчата, чи ні, що вони там можуть відчувати. І це дуже цікаво, тому що бо Данте, він як більш... Він побував на всяких вечірках, на таких всяких штуках, він е, цілувався з дівчатами, чи з, наче не з однієї, я не пам'ятаю, і він зрозумів те, що йому це не дуже подобається. І він далі обирає, що йому більше подобається е, те тихе містечко. Е, те, що й, й, саме він, я не знаю, закоханий у Арі, як ми потім це розуміємо. А Арі, він навпаки, Нам його подають як те, що він теж хоче і спробувати щось, і йому все цікаво, але в нього як немає такої прям дуже можливості. Але ну, він п'є пиво, намагається до тієї дівчини щось ото підкатувати, щось у нього виходить. О, до речі, ось воно. Ілеана. Що він хотів запросити її на побачення, щось там в них були якісь там недо якісь там зустрічання, але вона вийшла заміж неочікувано. Та, але на моменті, до речі, коли був цей момент, я була дуже рада, що це не почало, не продовжили далі розвивати з нею, тому що було прям відразу зрозуміло, що вона просто другорядний персонаж. Але якось, не знаю, дуже дивна ця історія з тим, що вона вийшла заміж не за того, за кого хотіла, за того, за кого кохала. Неприємна така якась ситуація вийшла. Навіть те, що їй просто вона була якось згадана, ця ситуація. І також мені подобається те, що у нас іде те, що Арі взагалі не усвідомлює те, що в нього є якісь романтичні почуття до Данте, бо в нього взагалі не було уявлення того, що в нього можуть бути такі романтичні почуття до хлопців. І це прям мені дуже подобається те, що це буквально батьки Данте йому про це говорять. І він такий, і він про це думає, і він розуміє, що схоже, що... Я не пам'ятаю, як саме це сталося, але саме після того він зрозумів, що так і є. Та загалом я не можу цю книгу прям рекомендувати, бо мені подобаються такі легкі підліткові книги. Загалом я і раніше читала там книги десь років до ну, для віків, віку п'ятнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років. Такі книги мені дуже заходять, але це вже кому як, я думаю, кому як сподобається. Загалом, знову ж таки, для мене її було читати легко дуже, приємно ці всі роздуми, бо вони не викликали в мене якогось хвилювання дуже сильного, але вони нагадували мене, коли я ще була, ну, більш молодшими. Та також мені подобається те, що коли я читала, тут е, мій друг намалював малюночок, це було дуже прикольно. Зараз, ну, я може не декілька, але це прям дуже відображало на той момент.